Доброго дня! І знову з вами я. Вирішив з'їздити на гриби. Так як дивіться, перший день осені, листя опадує з берези. Дуже щось скоро. Не знаю чому. Дощу давно не було. Тож, не знаю, грибочків, навірно, не буде. Але думаю, піду провезуся, подивлюся. Може, хоч щось знайду. І перша знахідка. Підберезник, як бачите. Але старий, засохлий такий. Лишу його я білкам, нехай їдять. Буду дивитися далі. І знову зі мною мій друг чотириногий дружок. Він теж полюбляє шукати грибочки. Тож не залишався вдома, а зразу зі мною за мотоциклом побіг. Що ж, продовжуємо. Такий холодний осінній дує вітер. Я трохи приболів, то бачите, такий в мене голос. Літо і ходить якийсь вірус. Але думаю, піду на грибочки, то може залишу в лісі. Таке давнє повір'я. Будемо бачити. І так, друзі, є перша моя знахідка. Перший жовтий гриб, який вже засох на кореню. Але за стільки часу, як не було дощу, то це ще нічого. Я думав, що не знайду зовсім нічого. Але Богу дякувати, дивіться, який красень.
Що ж, продовжуємо шукати білячків. Перший гриб першого вересня. Перший осінній грибочок. І знову знахідка. Моховик. Бачите, такий теж засохлий дуже. Гарний такий. Але я його оставлю, заставлю, нехай білка з'їсть. Що ж, продовжуємо грибні пошуки. Я не думав, що я знайду хоча б одного грибочка, але, як бачите, один є. І на цьому, я думаю, може все ще не закінчено. Будемо шукати ще. Но земля дуже суха. Треба дощу. І тут ще один такий грибочок, бачите, синячок. Но ми його не беремо. Що ж, друзі, багато я вже обійшов і нічого немає. Тільки бачите, як жовтіють дерева. Дуже першого вересня і як то вже все змінилося. А грибочків, на жаль, тільки одного того лише знайшов. Трішки природи. Немає грибів, то хоча б познімаю трішки карпатської природи. Дивіться, які, які у нас гарні гори.
Яка краса. Як нею не милуватися? І дружок похнюпився, що немає грибочків. Ні білок, нічого не знайшов, ні зайця.